Гарного дня друзі! Сьогодні на огляді Yamaha Jog SA-39ZR, чотиритактний, інжекторний на водяному охолодженні. Зрочка в нас одна із небагатьох таких спортивних моделей зі скутерів. І Дійсно, моделька по дизайну крутецька виглядає і цікаво їде, економить. Ну, в принципі. Всі, скутер, всі властивості скутера, який мав би бути. І давайте тоді детальненько, хто не знає, що це за апарат, розкажу, покажу. Так, дивіться, приборна панелька від 36-го Джога відрізняється. Тут у нас вона така гарненька матова. 17 тисяч пробігу. Все гарненько, все чудово. Є в нас навіть тумблерок такий. От, тумблерок я вже перевірив, виключає ближнє світло. Далі покажу вам. Ну, Оригінальних два дзеркала японських рідних. По пластику він на чорному такому перламутрово синій. Коротше, чорний з перламутровим синім е ксераликом. В ідеальному стані по пластику, без подряпин, без дефектів. Переливається, горить. І виглядає дуже-дуже цікаво на легкосплавних дисках, на гідравлічній вилочці. Я гофри навіть замінив От оці на вилку. Дивіться, які ковпачки прикольні стоять. Так, на болтах. По стану гуми я б сказав, що передня практично нова. Стоїть вона у нас тут дюро. І дюра не проста, а дюра. Називається у нас, зараз покажу вам Racing GPX. От така гарна гума. Написано максимальна швидкість 130 км на годину. На цій гумі має бути передній протектор, я б сказав, що новий взагалі. Гума дуже цікава, вперше зустрічаю от таку Duro Racing GPX. 90 90 на 10 це рідний розмір гуми, якою комплектується цей скутер. Ось такий новий диск спереду. Гарненький червоний супорт, червоний диск. Все гарно, все чудово. По пластику, як я і сказав, без подряпин, без дефектів. А, ще в нас тут дивіться такі матові, матові наклейки, не хромовані ЗР, а матові. Дуже дуже цікаво виглядають. Є бокова підніжка. Дивіться, це також як опція і причому не у всіх вона є. Карманчик під, кар... під карманчиком, що у нас? якісь були ТОшечки, значечок. Один ключ. Ключ Ямаха. От Рідний його один ключик. Так, далі у нас далі. В принципі, рідне сидіння. Сидіння заводське в прекрасному стані у нас такою перфорацією. Так, під сидінням. Під сидінням у нас номер знак і техпаспорт, друзі, продається вже з номерами, зареєстрований і таке, в у нас буває по системі трейд, трейд-ін. скажімо так, коли людина купувала в мене техніку, і вона Небагато проїхала і збереглася в ідеальному стані. Є така можливість. ну Наприклад, ситуація. Ви придбали собі 49-кубовий скутер, поїздили на ньому на тиждень і зрозуміло, що вам його недостатньо для ваших потреб. І захотіли щось інше. додали якихось там пару долярів і взяли собі щось кубатурне, щось те, що їде веселіше. Тому кожну, кожному своє. А зерочка просто шикарна, як на мене. Амортизатор рідний. І амортизатор працює, друзі, це рідкість, я вам скажу. Тому що у них є питання. Так, Задня гума також стоїть дюро і також близька до нової. 90-90 на 10. Також стоїть оця Racing GPX. Шикарна гумела, як на мене. По варіаторній все рідне, по лівій частині жодної подряпини нема. Аналогічно, на спойлері так само, все чітко, все красиво, все шикарно. Виглядає ЗРка на всі гроші і коштує вона відповідно не так, щоб сильно дешево, але, друзі, знайти в відповідному стані техніку не так вже і просто, щоб ви собі знали. Так, ну, в принципі, що. Заведемо. Що скажете? Я думаю, ідеально працює двигунчик. Все чітко, все чистенько взагалі. Так, світло, ближній, дальній тумблер. Де він у нас? Оп! Дивіться, виключає виключаю він тільки ближнє світло, але дальнє працює. Потім ви його вмикаєте і у вас працює і ближній, і дальній. Все працює, все моргає. Навіть датчик на бак працює. Покажу вам ще бак. В принципі все. Чистенький, гарненький бак. Так, ракета в нас 09.04. 9, 0 9 року, щоб ви знали ЗРО Але... Коштує своїх грошей і виглядає просто бау. Подобається мені зр і що я вам скажу, друзі, 36, та не 36, та але от коли ЗРка в чудовому стані трапляється, це дуже добре. Такий збитий скутер тут е, е, замінив... е, замінив, кажу. Коли замінити масло на вилочці, і трошки долити більше рівня, от, вилка дуже стає така прийомиста, жорстковата І от 36-ю моделькою 39 ЗР. от ви можете трошечки собі підвізку налаштувати. Тут дуже гарно працює цей амортизатор. В рази Я б сказав, я б сказав що в рази він кращий, ніж стоковий від 36-ї модельки, тому що це зовсім інший рівень. Отак, в принципі, збита гарна, височенька така модель. І мені ЗРО дуже подобається. Зручна посадка, можна ноги вирівняти, отак сісти. Коротше кажучи, може бути. Так, ну що тут сказати, гарно набирає, гарно біжить максимально, десь 57-58. Шикарна зерка, друзі, кому сподобалось, встигніть придбати. Ну от Такий стан, я вам скажу, не часто вдається запропонувати вам, тому не прогавте контакти в описі під відео, посилання на телеграм-канал. З іншими варіантами техніки також в описі. Заходьте, дивіться, вибирайте ціни, фотографії, огляди, все є. Дивіться, купуйте. Зараз зима, зараз найвдаліший час для купівлі скутера. Ну на YouTube канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!